Наше з вами свято церкви. І сьогодні ще також хочеться по-особливому привітати. І перед цим зачитаю першого місце з першого послання апостола Павла до Тимофію, п'ятий розділ, один вірш, сімнадцятий. Служителя не зовсім його люблять читати, але я його зачитаю, бо це не по відношенню до мене. А пресвітери, які добре пильнують діла, нехай будуть наділені подвійною честю, а надто ті, хто працює у слові й науці. Я хочу зараз попросити нашого Андрійовича і його дружину сюди, тільки не внизу, а сюди наперед. Да, Владимир? Виходять нехай вони. Ті, хто слідкує за нашою групою в Телеграмі, ну, нашою церковною групою, ті знають і ті помітили, ми вітали нашого брата. Чому я їх обох? Тому що всі ж знають, що пастор або чоловік без дружини, ну, може щось робити, тільки ну, вже не, не в повній мірі. В багатьох питаннях він би не розбирався, якби в нього не було такої дружини. Тож нехай Господь благословить вас. Ми молилися за це, ми вже раділи в нашій групі в Телеграмі, але зараз ми також хочемо вас привітати. Я забув геть зовсім зараз. Не пере... Ні. Нехай Господь благословить. Надалі раді, що ми з вами разом в служінні, що ви нас підтримуєте, що ви нас благословляєте і своєю присутністю, і своєю увагою, своїм співом і словом. Тож, так як і було сказано, нехай будуть наділені подвійною честю, а надто ті, хто працює в слові і науці. Наш брат, він є обласним служителем, обласним пресвітером, всі про це знають, але, можливо, ви забуваєте про це іноді молитися, моліться, бо не так просто вести ці всі справи, про які ми щойно читали, які добре пильнують діла. Добре брат пильнує діло, і нехай Господь надалі його те благословить.
Щиро дякую.
Не тікайте далеко. Я б хотів, щоб ми ще зараз, знаєте, давайте станемо і помолимося. Попрошу, щоб ти помолився за нас усіх разом, а потім уже я помолюсь. Подякую за вас.
Величний Боже, слава подяка Тобі, що в свій час Ти дарував мені привілей трудитись на ниві Твоїй для слави Твоєї. Дарував, Господи, можливість звершувати працю для того, щоб, Господи, працювати разом з братами, сестрами тут, в помісній церкві. Господи, Ти дарував мені привілей також і трудитись В обласному об'єднанні. Я дякую Тобі за всі ці роки, за молитви братів і сестер, за підтримку, за мудрість, яку Ти давав, Господи. Дякую Тобі за сім'ю, яка підтримала мене в цьому служінні. Прошу надалі, Господи, благослови і помісну церкву, і, Господи, всі церкви Черкащини своїм батьківським благословінням, щоб Дух Святий звершив працю в цих церквах для слави Твоєї, щоб, Господи, Церква Божа зростала кількісно, духовно, щоб, Господи, межі Царства Божого поширилось далі і далі, і далі. Благослови, Господи, всіх присутніх сьогодні тут, в Домі Господньому. Все це просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Боже благий, святий і вічний, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дарував в наше життя, Господь, такого чудового брата, служителя, Господь. Дякуємо за ці двадцять років його служіння, які він несе, Господь, які він присвячує всій свій час, жертвуючи, Господь, багато чим, але, Господи, з великим бажанням прославити Твоє ім'я, для того, щоб поширилось Царство Твоє. Дякуємо, Господь, за його дружину, Аллу, Господь, яка його також підтримує у всьому. Благослови їх надалі в житті, в сімейному, благослови їх в служінні, і нехай, Господь, через них ще звершиться багато Твоїх справ згідно волі Твоєї. Це все просимо ім'я Твого Сина, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Нехай Господь благословить.